Сьогодні почула таку фразу в сторону мого блогу, що все дуже просто, все ніби якось вилизано. І вилизано не те, що приховується, а ніби, ніби мною живеться таке дуже просте, легке життя, і мені хтось зверху насипає баблішка, і потім вирішує ще мої всі питання. І я хочу сказати, що коли я осмислюю взагалі свою дорогу, мені здається, що це просто суцільна якась полоса з перешкодами, там, де я безкінечно вирішую якісь задачі, і я роблю це сама, коли я кажу в блозі про те, що цілісність, ось до чого має прямувати кожна особистість, кожна людина. Цілісність – це тотальна відповідальність за своє життя, за те, що ми створили в своєму житті і те, що ми створюємо в своєму житті. Мені здається, за те, що я створила в своєму житті, я випила сповна те, що було в моїх попередніх досвідах, да, з чим прийшла моя свідомість сюди. П'ять переїздів за три роки, два з них проміжних. Чотири місяці життя в іншій країні із думкою, Боже, за що жити? Коли я кажу про цілісність, я повторюся, це не випадковість, це відповідальність за своє життя, за свою дитину, за свою собаку, це продукти, це потрібно за щось заправлятись, ремонтувати авто, це потрібно вирішувати якісь побутові питання. Простір, який відкрили, він теж потребує вкладень, тому що не все так красиво, не все так ідеально, і ми розуміємо, що будь-яка справа потребує вкладення, і будь-яка справа має зони ризику, і ми за них теж беремо відповідальність, тому що не все окуповується, і іноді в своє дитя треба вкладати. І так, це саме так. Податки, їх потрібно сплачувати, так? Тому що ведеться діяльність офіційно, друзі, ем, створювати час для того, щоб зустрічатися, створювати оточення, для того, щоб можна було підсилювати один одного. вісімнадцять років шлюбу, із них вісім років щільної відпрацювання своєї кармічної задачі. Я її випила сповна. І коли я розповідаю про стосунки, то вони випиті моїм серцем повністю. І я бажаю батьку мого сина найпрекраснішого життя, тому що я щиро люблю, щиро бажаю, щиро підтримую і буду підтримувати, незалежно від того, разом ми чи ні. Постійне коливання між місією, глибокими сенсами і побутовими речами у вигляді купити продукти, приготувати і так далі. Медитація, практика, йогічна практика за будь-яких умов.
Я займалася йогою навіть на розкладушці, і це був не випадковий такий один випадок. Я жила якийсь час в дуже дивних умовах. Я не мала відразу готовності чогось, чи будинку вже готового. І зараз він ще не, не на фінішній прямій, і ще потребує вкладень. Але без цих знань, які я зараз живу, які я транслюю, мені здається, я просто б здохла в усіх сенсах. Емоційно, психологічно і тілесно. Це справді так. І розуміючи причини і наслідки, це не жарт і це не випадкові слова. Я буду щирою, відвертою в своєму блозі і я справді хочу розкрити практичність цих знань, тому що в своєму житті, і навіть в тому відео, там, де я говорила, от колись у нас була група в Телеграмі «Карма в дії», в мене було там чотири бажання, і вони майже здійснилися. Бляха-муха, це справді так. Це справді так, я опиралася виключно на знання і закони буття. І я їх перевіряла на своїй власній шкурі. Це не пусті слова. І навіть зараз, говорячи про це, я маю такий легкий трепет, тому що я пройшла непросту дорогу. І коли я пишу десь там в своєму сторіс «Дівчинка», говорячи до себе, «Дівчинка, ти крута, я люблю тебе», це говорить моя вища суть, яка просто захоплюється <laughs> своєю особистістю. Так, це маніпура, так, це характер, але я захоплена тією дівчинкою сміливою, яка сміливо іде свою дорогу. Вона її торує. Не про потоптаним стежкам, вона йде його сама, як і кожен з нас, але йде сміливо. І бере відповідальність за всі наслідки, які були створені до, і створює ті, які хоче, щоб жити достойно в майбутньому, в теперішньому. Ось чому я несу ці знання про карму. Це не просто гра в модне слово карма. Це реально, як формується наша реальна реальність. Не ілюзорна у вигляді дзеркала і викривлення його, а реальна реальність, яка транслюється із середини. І це справді так.